Генетичний моніторинг. Артем Стороженко. Що таке генетичний моніторинг? Генетичний моніторинг – це систематичне спостереження за станом генофонду популяції, що дає змогу оцінювати наявний мутаційний процес та прогнозувати його зміни. Цей вид спостереження передбачає збирання, обробку, аналіз та збереження інформації про виникнення захворювань, зумовлених мутагенним впливом середовища. Мета генетичного моніторингу – контроль та попередження спадкових шкідливих порушень. За допомогою моніторингу можна визначити спрямованість спадкової мінливості в популяціях людини, визначити частоту деяких мутацій та інтенсивність мутаційного процесу, проводити перепис та створювати реєстр спадкових захворювань людини, прогнозувати кількість людей зі спадковими захворюваннями, оцінювати шкідливий вплив мутагенних чинників середовища. Напрямки генетичного моніторингу. Фенотипічний – спостереження за частотою домінантних мутацій, біохімічний – виявлення біохімічних порушень, цитогенетичний – вивчення частоти хромосомних та геномних мутацій, молекулярно-генетичний – розробляють з метою виявлення генетичних порушень, моніторинг архівних документів для визначення темпів мутаційного процесу за змінами частот летальних мутацій. Дякую за увагу.